Привіт! Ви вже чули слово імпресіонізм і знаєте, що це таке? Саме таким був П'єр Огюст Ренуар. Він обожнював життя, кольори і, звісно, людей. Мене звати Дячишин Вікторія, і сьогодні я розповім вам про цього художника так, що після відео вам одразу захочеться загуглити його картини. Ренуар народився у тисяча вісімсот сорок першому році в простій родині. Батько був кравцем, мати працювала по господарству. Ще в дитинстві він захоплювався малюванням, а у підлітковому віці почав працювати на порцеляновій фабриці, розписував тарілки квітами. І це, до речі, неабияк сформувало його любов до декоративності та уваги до краси дрібниць. Згодом він вступив до художньої школи. Там зустрів своїх друзів-однодумців, таких самих молодих мрійників, як він. Вони не хотіли малювати історичних героїв, мріяли малювати сонце, людей, життя, річки, озера, танці та все прекрасне. Так і народився імпресіонізм. Ренуар не писав війни. Ось, наприклад, картина «Бал у Мулен де ла Гелет». Ніби зупинений момент великого літнього свята. Люди танцюють, сміються, світло пробивається крізь листя дерев, все пульсує життям. А в прогулянці молода пара йде алеєю в парку. Можна майже почути, як шарудить гравій під ногами. А от дівчата за піаніно – ніжна домашня сцена, дві сестри, музика, спокій. Але успіх прийшов не одразу. Критики казали, в його картинах багато світла, мало форми. Але він не здавався, продовжував творити і згодом знайшов своїх глядачів. Його почали запрошувати на виставки, картини купували. Згодом він став не просто визнаним художником, а справжнім митцем радості в живописі. Одна з найвідоміших його робіт – «Сніданок веслярів». На картині друзі, на літній терасі хтось сміється, хтось просто дивиться у вікно. У кожного свій момент і все разом створює відчуття справжнього щастя, теплого, буденного і цінного. Ренуар обожнював людей, часто малював своїх друзів, дітей, дружину і просто незнайомців у кав'ярнях чи на вулиці. Для нього людське обличчя – це завжди історія. На жаль, у старшому віці він захворів на артрит. Хвороба деформувала руки, малювати стало неймовірно боляче, але він не зупинився.
Пензель прив'язували до руки, він продовжував малювати, згодом почав працювати з глиною, так і з'явилися його скульптури. Його син Жан Ренуар став відомим кінорежисером і пізніше згадував, навіть коли батько вже ледве говорив, він все одно малював, бо мистецтво для нього було як подих. Його картини представлені у Луврі, в музеї д'Орсе, у приватних колекціях по всьому світу. Та і сам він колись сказав: чим старішим я стаю, тим більше хочу, щоб моє мистецтво виглядало як келих холодного вина в літній день. І так воно і є. Якщо ви колись побачите його картини, зупиніться, розгляньте, можливо, саме так народиться ваш імпресіонізм. На цьому у мене все. З вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па!